Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня свято, спасибі вам, солдати, за життя. За життя.
Жди, когда жара, жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Смертям назло, кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло, не понять не ждущими.
Чого не йдеш, чого стоїш, мій синку, чи мало настоявся край путі, вже скільки літ стоїш без відпочинку, вже скільки літ чекаю в самоті.
Радостных встреч порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты платочек, милый, желанный, родной. Провожает меня образ твой, чувствую рядом с любящим взглядом, ты постоянно со мной. Чувствую. Сколько заветных платочков носим в шинелях с собой. Нежные речи, девичьи плечи помним в страде боевой. Нежные речи, девичьи.
Вас баюкали русские женщины, буду помнить я тысячи дней. Руки близких чужих матерей, руки добрых чужих матерей. Застилала глаза ночь кромешная.
Падал пепел.
Безсмерті подвигом великим, що пролетів над усім світі. Ми не забудемо вас ніколи, ми пам'ятатимемо вас всіх.
Я покладу вінок червоний і біля сяє обеліск. Вони у битві чесно полягли, а іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги.
Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Це ж ваші брати і сини. Навчають їх стріляти в людей із гармати, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию. Вони ж тепер цілять людей, і з ними одної і мови, і віри, заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, ясніють поля від могил. Живі ж то каліки, їх доля химерна, птахи, що позбавлені крил.
І кохання забилось в риданнях, журбі. Як же так? Не здійснилися мрії, і мене не обняти ніколи тобі.
І у мене немає надії.
І уже нам не стрітись.
Впав за Дністром. Поїхала мати до сина в далекі світи із села, і білу пшеничну хлібину, і щедрий рушник привезла.
Без руки сліз водоспади виплакали неньки. Ти про війну колись розповідав, а ми дітьми то слухали, мов казку. І кожен з нас собі не уявляв, що можемо потрапити в цю пастку, що може повернутися війна і змусити нащадків. А в наших голосів немає сили, загубились звуки. Ти там у Бога правди попитай.
Війні ми мусимо перемогти. Правда на нашому боці. Ми повинні перемогти брехню, а потім і тих, хто совісті не має.
Шануємо тих, хто врятував світ від фашизму ціною життя тоді і рятує світ від підлої та вбивчої брехні Кремля такою ж ціною сьогодні.
Схилімо голови у хвилині мовчання.
Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жити. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів.
Втрачених синів. Вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошую закритим.